Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу наочно показати, як виглядають огірки в нашій теплиці, які ми вирощуємо різними способами. Обіцяв це зробити і з задоволенням виконую свою обіцянку. Декілька останніх років ми вирощуємо огірки, висаджуємо їх в пакети, і це нам подобається, тому що переконливо доводить цей спосіб вирощування, що більша врожайність і врожай ми раніше отримаємо. Але дві рослинки спеціально ми висадили без пакетів. І ось вони ростуть поруч, вирощуються всі рослини в однакових умовах. І на момент висаджування розсади, розсада була однакова. Однакова була розсада, але зараз різниця між ними дуже така відчутна. 80 см зріст без пакетів, які вирощували, 1,20 м. Тобто на 40 см рослина в пакеті вище, ніж рослина без пакету. Листя, та, що в пакеті вирощується, в два рази більше, ніж листя на оцих, що без пакетів. І стебло. Стебло тут тончіше, ніж ось тут. Тут майже в два рази товстіше стебло. Чому так вийшло, друзі? Все дуже просто. Тому що ми коли, ну, це була така відносно рання висадка розсади, ґрунт відносно холодний, коренева система без пакету не була в змозі взяти всі поживні речовини з ґрунту для того, щоб забезпечити сталий розвиток рослини. В той час, як розсада, висаджена в пакети, опинилася в більш таких комфортних умовах і одразу коренева система почала працювати, забезпечуючи нормальний розвиток рослини. Всі умови однакові, тепличка одна та сама, поливи, підживлення, все однакове. Але дуже така разюча різниця і по врожайності. Без пакетів, дивіться, ось перший огірочок. Ну, якийсь ми взривали, якийсь один зривали. Ось другий такий більш-менш, ну, третій розпочинається. Ну, а далі таке ще питання, що там буде далі.
І ось поруч. Це, до речі, гібрид Мадрилен. Дивіться, ось тут вже раз зривали, два зривали, три зривали. І йдуть наступні, наступні, наступні. І пішло, пішло, пішло. Це Мадрилен. Ось давайте тут подивимось. Це Бьорн. Те саме. Вже багато-багато-багато збирали. І багато-багато огірочків вже висить. І ось Бьорн, який без пакету вирощується. Бачите? Ну, майже і не бачите. І ось який вирощуємо в пакеті. Да? Різниця. Ось наступний в пакеті. Те ж саме. І давайте пройдемо. Ну так, вже якщо ми почали йти. Ось це Мадрилен. Ось такі огірочки. Це Мадрилен. Все в огірочках, да? Ось Мадрилен. Ось такі. Це Бьорн. Ось так він виглядає. І ось так. Це також Бьорн. Так що, друзі, дивіться самі, робіть висновки на наступний рік. Неважко заповнити пакет. Пакети, до речі, якщо будуть питання, це звичайні, з якими багато хто з нас ходить в магазин. Ми їх перерізали навпіл, 20 см заввишки, 30 см діаметр. Наповнили ґрунтом. Там немає перепони, тобто коренева система зараз вже пішла в ґрунт. Там немає перешкоди для неї. Ось. І йде нормальний розвиток. Якщо будуть питання, як на поливи, ось дивіться, зараз вже перша декада червня, поливаємо ось сюди, вологи вистачає, це можна побачити по рослинах. Рослини почуваються добре, зелене листя, упругість. Нас 2 дні не було на дачі, не збирали врожаї і нічого не пересохло. Єдине, що потім, коли ще спекотніше стане, ми тут прокопаємо цей трішки, такий ярочок зробимо і будемо сюди поливати і трішки сюди додавати, сюди і трішки сюди. Ось так будемо робити. Для того, щоб вони, ну, коли вони ще більшими стануть, звісно, вони будуть потребувати більше вологи. Тоді ми додамо за рахунок поливу між цих пакетів, в яких вони зараз ростуть. Вся коренева система вже там, ось в ґрунті, під пакетами. Так що дивіться, друзі. До речі, підживлення робили тільки органічними добривами, курник.
Розводили з водичкою і байкалу додавали. 5 кг курнику ми розводили на 5 літрів води і туди додавали 250 мл байкалу. За рахунок байкалу збільшується родючість ґрунту, мікроорганізми, вони там працюють, вони там допомагають кореневій системі трішки-трішки краще вживати елементи живлення. Ну і самі бачите, як почуваються. Ніяких мінеральних добрив в цьому році по відношенню до цих рослин ми не використовували. Ну, робимо, як люблять дачники, органічне. Прохали органічне підживлення. Ось так по відношенню до огірків це можна робити, використовувати, але не дуже часто, раз в 12-14 днів. Частіше такі підживлення проводити не можна. Ось цей розчин, ну не розчин, а концентрат, да? 5 курнику, 5 водички і 250 байкалу. Ми дали їм перебродити 3-4 дні. І потім десь розводили 1 до 20, 1 до 25. Тобто не повну півлітрову баночку ось цього концентрату на 10 літрів води розчиняємо і по 1,5 літри раз на 12-14 днів, друзі. Частіше не треба, тому що органіка, вона також може бути небезпечна, якщо зловживати цими підживленнями. Але вистачає. Навіщо перевищувати концентрації? Ось що хотів наочно показати. Я думаю, після перегляду цього відео багато хто з вас на наступний рік вже зможе спробувати ось такий спосіб вирощування. Знаю, що багато вже і вирощують саме таким чином. До речі, ми так само вирощуємо томати, але це зовсім інша історія. Ми до неї повернемось коли-небудь пізніше. На цьому відео завершу. Всім міцних рослин, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.